Коротше говоря, що виходить? Пройшло 28 років після трагедії на Чорнобильській АЕС. Ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС за ці роки, за незалежності України, ніхто ні разу не споминав. Не вертають ні по рішеннях судів нам пенсії, нічого. Позакривали все, що можна закрити. Брешуть і брешуть, як ті собаки, непонятно про що. Все обіцяють, обіцяють. Не виконують ні своїх рішень, ні своєї держави, ні Європейського суду. Нам вынужденно приходиться становитися в палатку, добиваючись своїх прав, добиваючись прав людей, котрі ще лишились 86-го ліквідаторів. Нас лишилось по всій Україні менше 2000. Ніхто не обращає ніякого ні внимання, нічого. Як нам далі бути, кому вірить, ми вже не знаємо. Хто не приходить, тільки обіцяє. Покращення, покращення, покращення ніякого не відбуває. Затягують паски, обіцяють завтра, післязавтра. Скільки можна тягнути? Чого не тягнуть паски Польща, Прибалтика, які також 23 роки прожили і так далі. Одні ми чогось тягнемо, тягнемо, тягнемо. Той, хто каже тягнуть, так дотягнеться до того, що може треба буде дотягувати. На шиї ті паски. Нам в 86-му року ліквідаторів ждати вже нічого. Нас пошти немає, з кожним днем менше. Якщо ми ще років 3 підождемо, вже нікому буде щось тут віддавати те, що по закону принадлежало нам. Схаменіться, подивіться, як то кажуть. Ви живете на цій землі. Ми спасли не тільки цю Україну своїм здоров'ям, своїм життям. Ми спасли всю Європу. Хай і Європа подивиться на нас. Вона ж дуже бажає нам великого добра і щастя і тому подобне. Хай підкинуть і своїх, як то кажуть, запасів багатств, доброти і ласки по тисячі євро чи по скільки. Вони ж кругом бігають, у нас дивляться, як у нас добре, наче в себе вдома. Та хай поможуть за наш рахунок, і вони там живуть у тій Європі. Надоїло вже все. Хватить.